Вірою, я можу протистояти спокусі. Вірою, я отримую необхідні мені сили. Вірою, я можу перемагати гріх. Вірою, я долаю будь-який гріх. Вірою, я здобуваю перемогу. Істинно кажу вам: якщо у вас є віра, хоча б з гірчичне зерно, ви можете сказати ці горі зрушити, і вона зрушиться, бо немає нічого неможливого для вас. Для єврейського народу немає більшого героя ніж Мойсей. і не випадково. подумайте про те, як Моїсей продемонстрував свою віру. Він протистояв. І фараону Єгипту. він вірив, що Бог розділить червоне море. Він повів рабів через пустелю і привів їх до землі обітованої. Мойсей не був досконалим, але його віра була досить сильною, щоб перемогти Єгипет і викупити Ізраїль. Вітаю, я Девід Джеремая. Це серія по 11 главі євреїв під назву Звичайні люди, незвичайна віра. Ми розширюємо потенціал нашої віри, вивчаючи життя простих людей, які сміливо довіряли Богові. Сьогоднішня проповідь Мойсей, переконання у вірі, розповідає про людину, яка більш ніж будь-хто в історії Ізраїлю повинен був вірити Богу на практиці. Ми подивимося, як йому це вдалося в сьогоднішньому випуску програми Поворотний момент. Мойсей займає більше уваги ніж будь-хто інший у списку чоловіків, і жінок віри в 11 розділі, і він є важливим персонажем у посланні до євреїв. тільки в цьому посланні він згадується приблизно 10 разів. Ми починаємо читати тексти, розуміти його засвідченням його життя і по його відносинам, перш за все, з Богом. Біблія багато говорить нам про Мойсея. Перш за все в ній сказано, що Моїсей був людиною Божою. Ось як про нього йдеться у книзі повторення закону 33.1. А оце благословення, яким поблагословив ізраїлових синів Моїсей, чоловік Божий, перед своєю смертю. Ось як говорить про нього Ездра як написано в законі Моїсея, чоловіка Божого. Ця фраза знову з'являється в новому заповіті в посланнях до Солоняни Тита. Називатися людиною Божою велика честь. Це та репутація, до якої повинні прагнути і ми. Ось іде такий-то людина Божа. Перш за все у стосунках зі всемогутнім Богом, Мойсей був людиною Божою. Але вивчаючи старий заповіт, ви виявите також, що він був слугою Бога. Він був не лише людиною Божою, а й слугою Божою. Повторення закону 34.5 говорить і впокоївся там Мойсей, Господній раб у Моавському краї. Бет-Пеору, і ніхто не знає гробу його аж до цього дня. І в євреїв 3.5 п'ять сказано Мой. Мойсей вірний був у всім домі його як слуга. отже, ми дізналися про Мойсея, що він був людиною Божою і слугою Божою, але ось що саме незвичайне: він був другом Бога. у виході 33.11 сказано «І говорив Господь до Моїсея лице в лице, як говорить хто до друга свого коли ми говорили про Моїсея і його відносини з батьком, ми дізналися, що він був людиною Божою і слугою Божою. І також писання говорить нам, що він був другом Богові. Бог нікому не нав'язує свої близькі стосунки. Він надає їх тільки тим, хто бажає і має на них право. І Мойсей належав до цього внутрішнього кола. Він насолоджувався святою близькістю з Богом. Біблія говорить, що він був другом Богу, Бог і наш друг теж. Але у старому заповіті говориться, що Моїсей мав особисті близькі стосунки із Богом. Він не раз проводив посол. 40 днів на горі, спілкуючись із Богом, він був другом Богу. У новому заповіті в Івана 15.15 15 Ми читаємо, я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить. А вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Ісус каже, що ми друзі. І, і я так радий дізнатися, що Ісус Христос мій спаситель. я радий дізнатися, що Він мій Господь, і Він мій цар, який скоро прийде. Але що тижня мені потрібно, щоб він був моїм другом, особливо в наші часи. Це стосунки Моїсея з Богом. У загальних рисах він був людиною Божою, слугою Бога і другом Бога. Але зверніть увагу на список його досягнень. Є підстави вважати, що він, можливо, був одним з найбільших людей, які коли-небудь жили на землі, за винятком Господа Ісуса Христа і, можливо, апостола Павла у повторенні закону 34 Ми бачимо кілька дивовижних тверджень про нього та його життя. Ось що говорить про нього писання «А Моїсей був віку ста і двадцяти літ, коли він помер, та не затемнилось око». Його і вологість його не зменшилась, і не появився вже в Ізраїлі пророк як Майсей, що знав його Господь обличчя в обличчя, що до всіх ознак та чуть, що Господь послав його чинити в Єгипетському краї фараонові і усім рабам його та всьому його краєві, і щодо всієї тієї сильної руки, і щодо всього того страху великого, що Моїсей чинив на очах у всього Ізраїля. Ось це, такий. Надзвичайний опис цієї людини. Один видатний коментатор старого заповіту Халдеман з великою проникливістю написав про нього наступне Мойсей був людиною дивовижних контрастів. Він був дитиною раба і сином дочки Фараона. Він народився в хатині, але жив у палаці. Він успадкував бідність, хоча насолоджувався необмеженим багатством. він був аватажком армії і пастухом. Він був наймогутнішим з воїнів і самим лагідним із людей. Він здобув освіту при дворі, але жив у пустелі. У нього була мудрість Єгипту і віра маленької дитини. Він звик до міського життя, але блукав пустелею. Його спокушали задоволення гріха. І він переносив труднощі, чесноти. Він був під власним у промові, але говорив із Богом. Він мав пастухову паличку і силу нескінченного Бога. Він був тікачем від фараона і послом з небес. Він був даючим закони, предвісником благодаті. Він помер один на горі, Муав, але був з Христом в юдей. Ніхто не допомагав у його похованні, його поховав сам Бог. Моїсей унікальна особистість свідчення про життя Моїсея, його стосунки з Богом та його досягнення тепер, будь ласка, зверніть увагу на періоди життя Моїсея. Старий заповідь починає повідати про Моїсея у другому розділі. Вихіди продовжує аж до повторення закону 34 глави. Чотири з п'яти книг п'яти книжжя покликані повідомити нам про всі діяння цієї людини Божої. У його житті було три періоди по 40 років. Він прожив 120 років. Це три 40-річні періоди. Він провів 40 років. При дворі фараона 40 років у пустелі Медіан, а 40 років провів у пустелі з народом Ізраїль. Кожен із цих трьох періодів починався з кризи, яку Мойсей зустрів вірою, і яка у свою чергу привела його до стратегічного вибору. Розглянемо ці періоди більш детально. Перший період період підготовки. Ми читаємо про нього в євреїв 11.23. двадцять Віруй Мойсей, як родився, переховувався батьками своїми три місяці, бо вони бачили, що гарне дитя, і не злякались наказу царевого. І наказав фараон усьому народові своєму, говорячи, вихід 1.22, кожного народженого єврейського сина кидайте його до річки, а кожну дочку зоставляйте при житті. Якраз в цей жахливий період для Єгипту і народився Мойсей У шостому розділі книги. Вихід згадуються імена його батьків Амрам. І Йохаведа у 20-му вірші 6-ї глави говориться: і взяв Амрам свою тітку Йохавед собі за жінку, і вона породила йому Аарона та Моїсея. А літа життя Амрамового стої 37 літ. Взагалі, зазвичай про народження дитини, особливо хлопчика, повідомляли із радістю, але це була дитина, народжена в атмосфері страху і жаху, коли смерть була призначена для кожної дитини чоловічої статі. Імві указ викликав у всіх батьків величезну тривогу, страх і навіть жах. Радісного очікування не було не було ніякого особливого трепету й радості, що зазвичай компенсує страждання матері, яка народила на світ хлопчика. Хлопчика чекала смерть найближчим часом. але біблія говорить нам, що у батька Моїсея в той час знайшлася сміливість. Ми читаємо про мужність його батьків. Згідно із розділом 2 книги вихід, батьки Моїсея були левитами, і очевидно, вони вірили у Бога. У євреїв говориться, що саме повірив Бога вони сховали свого сина. Багато років тому Бог сказав Аврааму, що в четвертому поколінні після його смерті ізраїлітяни будуть звільнені з Єгипту. І Моїсей був членом цього четвертого покоління. Я хочу виділити три речі у батьків Моїсей, які можуть нас надихнути. По перше, вони мали віру, щоб побачити потенціал Моїсея. Євреїв 11, 23. Вірою вони бачили, що гарне дитя. Вихід 2.2 говорить про його матір, і побачили його, що він гарний. Дії 7.20 того часу родився Моїсей, і гарний він був перед Богом. Цікаво, що всі ці три місяці відносяться до Моїсея в дитинстві, і це один з небагатьох випадків у Біблії, де сказано про те, як виглядає людина, про його зовнішній вигляд. Біблія говорить, що Моїсей був прекрасною дитиною. Просто чудовою батьки. Дивляться на дитину, яка може бути зовсім негарною, але вірою вони бачать її красивою. Я жодного разу не чув, щоб хтось із батьків сказав, ви коли-небудь бачили такого страшненького малюка, як мій всі батьки вірять, що їх малюк прекрасний. Іноді ви дивитеся на дитину і розумієте, що для того, щоб сказати це про свою дитину, батькам потрібна віра. Біблія говорить, що коли народився Моїсей, він був вражаючо красиво дитиною. Він був прекрасним. Це була віра, яка дивилася в обличчя малюка і знала згідно зі старим заповітом, що всемогутній Бог приготував щось особливе для цієї дитини. Інакше кажучи, для батьків Моїсея він був більше ніж просто дитина більше ніж бачили в ньому інші. Моїсей був кимось важливим для Бога. Я не знаю, що ви думаєте з цього приводу, але дозвольте мені трохи відійти від теми цього тижня. Я слухав радіопрограму, яку я часто слухаю по дорозі на роботу. Це був один із вчителів Біблії. Досить відомий. Я не чіпляюся до нього. Я просто хочу сказати вам, що він сказав. Він розповідав про свого сина. Він проповідував про те, який незвичайний Бог і які незвичайні ми. І він говорив про свого сина, що він був хорошим у баскетболі, коли навчався у середніх класах, а потім в старших класах. Він був вже не так у ньому і гарний. І ось цей малюк вже гарний підліток, закінчив школу, і він намагається вступити до коледжу. Він сказав, що нам дуже важливо вчити дітей, що вони звичайнісінькі. Я ледь не з'їхав з дороги, бо не вірю, що це те, до чого нас покликав Бог. Ми повинні намагатися показати нашим дітям наскільки вони незвичайні. Бог має план для кожної дитини, особливо для дітей, народжених у християнських сім'ях. У Бога є план для них. Ми повинні постійно говорити їм, що Бог збирається зробити щось особливе в їхньому житті, і це те. Що Біблія говорить про батьків Моїсея, Вони побачили в ньому потенціал, а не просто зовнішність. у серці. Вони знали, що Бог має для нього щось особливе, але також їхня віра повинна була шукати захисту для Моїсея. У євреїв 11.23 говориться: переховувався батьками своїми три місяці. Однієї віри в те, що Бог має мету для цієї дитини, було недостатньо. А вони повинні були діяти на основі своєї власної віри. І крім цього, у них була віра для того, щоб пожертвувати своїм особистими амбіціями заради Моїсея. у дії 7.21 ми читаємо разом із вами. А коли він був викинений, то дочка фараона забрала його та й за сина собі його виховала. Єдиним способом для Моїсея пережити голокост дітей того часу було те, що його батьки передали його дочці Фараона. А вона взяла його в Єгипет і виховала Моїсея окремо від його сім'ї. І Біблія говорить, що його батьки дозволили цьому статися. Що було ключем до цього їхня віра. Але це було дуже непросто, чи не так? Я маю на увазі. Ви скажете, я не знаю, чи міг би я це зробити, пастори, Ну, вони теж не могли б цього зробити, якби не віра отже, це була сміливість батьків Моїсея. Зверніть увагу на курс підготовки Моїсея. Коли Моїсей залишив свій будинок, він жив у палаці, в якому виховувалася дочка Фараона. Дії 7.22, І Моисей був навчений всієї премудрості єгипетської і був міцний у словах та в ділах своїх у своїх нотатках. Я зазначив, що коли Моїсей а був у Єгипті, з ним сталося три речі перш за все він став студентом. Біблія говорить, що він був навчений всій єгипетській мудрості. Він відвідував курси єгипетської історії та філософії. Він став грамотним єгиптянином. Він був студентом. По-друге, він був державним діячем. Біблія говорить, що Моїсей став сильним у словах. Він зміг викласти свою позицію. він був наділений унікальними ораторськими здібностями. І по-третє, він був воїном. Біблія говорить, що він був сильний у справах. І якби ви читали світську історію того часу, в переказах записані великі перемоги єгипетських армій, які були здобуті під керівництвом Мойсея. Під час перебування в Єгипті Моїсей навчався військовій підготовці, дисципліні, терпінню та швидкому прийняттю рішень. У чому полягав Божий задум, Бог послав його в стан ворога, щоб він міг навчитися робити те, що Бог збирався робити через нього. Повірі, його батьки залишили його і повірі, він відправився в Єгипет. Але я хочу, щоб ви звернули увагу не тільки на мужність його батьків і на курс його підготовки, але також на переконаність і його серця. У посланні до євреїв 11, 24 і 26 говориться вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він на ругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду. А тепер дивіться, як це це сталося. Цей момент в історії названо психологією великої відмови. Він подивився на Ізраїль, побачив їх пригнічення. Але в 11 розділі до євреїв є чотири дієслова, які показують, як він прийняв рішення. Підкресліть ці дієслова у своїй Біблії. По перше, в 24-му вірші Моїсей відрікся зватися сином дочки Фараонової. Він навчився мужності батьків. Вони дали йому важливий урок. Він сказав: Я міг би залишитися тут, але не буду цього робити. Він відмовився жити при дворі фараона. Перше дієслово відмовився. Але Потім, в 25-му вірші, йдеться про те, що він вибрав. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріху. Ковну потіху звичайно, він стикався зі спокусами, задоволеннями гріха, але він свідомо став на бік Божого народу, задоволення від гріха. Лише тимчасові блаженство народу Божого перебуває вічно у 16-му псалмі говориться: дорогу життя. Ти покажеш мені. Радість велика з тобою завжди блаженство в правиці твоїй. Отже, спочатку він відмовився, потім зробив вибіри, потім вважав кращим, вважав більш важливим. 26-й вірш. Він на ругу Христову вважав за більше багатство ніж скарби єгипетські. Він оцінив і зважив ситуацію. Слова вважав або вибрав, тобто порахував на мові старого заповіту, означають, що він все зважив. Він врахував все, зважив і порахував всі. За і проти він провів межу посередині і на одній стороні перерахував всі божі благословення, а на іншій всі принади Єгипту і у світлі цього він прийняв дуже важливе, зважене рішення. Біблія говорить, що він на ругу Христову вважав за більше багатство ніж скарби єгипетські І нарешті останнє четверте діє слово він відмовився. Вибрав порахував, і нарешті він дивився. У 26-му вірші. Говориться, що Моїсей бо він озирався, на Божу нагороду. Хтось сказав, що причина, по якій багато хто з нас здаються і піддаються спокусі, полягає не в тому, що ми хочемо занадто багато, а в тому, що ми погоджуємося на занадто мало. Моїсей хотів більшого ніж могли дати йому єгипетські задоволення. Він хотів чого, що триватиме вічно, а він хотів вічних задоволень, і це причина чи обґрунтування віри Моїсея. Це причина, чому він був стійким і вірним. Моїсей був повністю впевнений в тому, що Бог обіцяв йому більше багатства ніж скарби Єгипту. У євреїв 12, 2, 3 говориться про нашого Господа, що він що замість радості, яка була. Перед ним перетерпів Христа, не звертавши уваги на сором. Багато в чому це робив Моїсей. Він жив з очікуванням, усвідомлюючи, що він може насолоджуватися життям на деякий час, але вони скоро закінчаться. Або ж він може вибрати те, що триватиме вічно. Хіба ми, як народ Божий, не робимо цей вивір? Це означає, що ми не можемо мати деякі благословення цього світу. Бог дає нам все потрібне для насолоди, але рано чи пізно ми повинні робити вибір, як Мойсей. Вибір у більш ніж одній сфері життя, і він мав віру, щоб зробити цей вибір. Отже, це період підготовки. 40 років Моїсе готується перш за все в будинку своїх батьків. А потім, що залишилися 40 років живучи в будинку фараона як прийомний син дочки фараона. Ми підійшли до другого періоду його життя. Ми можемо назвати його періодом ізоляції. Він також триває 40 років. Дозвольте прочитати вам сьомої глави діянь. З 23-го вірша, коли йому сповнилося 40 років, йому спало на серце відвідати братів своїх синів Ізраїлевих. Як угледів же він, що одному із них діється кривда, заступився і відомстив за окривдженого, убивши єгиптянина. Він же думав, що брати розуміють, що його рукою Бог дає їм визволення, та не розуміли вони. Він думав, що вони розуміють, що це Бог послав його до них, але вони так не думали. А наступного дня, як сварили. Вони, і він з'явився і хотів погодити їх, кажучи люди, ви, браття, чого один одного кривдите. А той, що ближнього кривдив, його підіпхнув та й сказав, хто наставив над нами тебе за старшого і суддю, чи хочеш убити й мене, як учора вбив ти єгиптянина?» І втік Мойсей через слово Отце, і стався приходьком у землі Мадіямській, де зродив двох синів. Минуло сорок років. І він повернувся. Ви розумієте? Деяким речам Моїсей не міг навчитися при достатку всього. Він повинен був засвоїти їх, перебуваючи у тяжкому становищі. Мойсей пройшов шлях від 40 років в єгипетському палаці до 40 років в Мадіамській пустелі, доглядаючи за стадом брудних овець свого свекра. Тільки уявіть, скільки разів він повторював собі, що я тут роблю. Але Біблія говорить, що Бог багато чому вчив його в цей час. Саме в глибині пустелі він пережив неймовірний досвід. Бог говорив з ним через палаючий кущ. отже, період підготовки 40 років, період ізоляції 40 років, і нарешті період перевірки 40 років. Ще раз прочитаємо до євреїв 11, 27. Вірою, він покинув Єгипет, не злякавшись гніву царевого, бо він був непохитний, як той, хто невидимого бачить. Вірою, справив він пасху, і покроплення крові, щоб їх не торкнувся той, хто погубив первороджених. Вірою, вони перейшли червоне море, немов суходолом, на що спокушившись єгиптяни, потопились. 40 років підготовки Моїсея були закінчені. Його 40-річний випробувальний термін був завершений. Прийшов час йому вести свій народ. І у віці 80 років Моїсей почав свою велику працю для Бога, вивівши ізраїлітян з Єгипту через пустелю до землі Ханаанської. Богу знадобилася лише одна ніч, щоб вивести Ізраїль з Єгипту, але Богу знадобилося 40 років, щоб вивести Єгипет з Ізраїлю. Останні 40 років життя Моїсея стали періодом, коли він став вождем ізраїлітян, бився з фараоном, вивів народ в пустелю і бродив з ними по пустелі. І тоді, у віці 120 років, Моїсей розлютився і зробив те, що Бог сказав йому не робити, і за це Бог не дозволив йому увійти в землю обітованну. Це нагадування всім нам, що ми можемо довго йти вірним шляхом, але потім через свою дратівливість раптом зробити серйозну помилку у своєму житті ви скажете, покарання Моїсея досить сурове. Після всього, що Бог зробив у житті Моїсея, і всього, що Моїсей зробив для Бога. Але знаєте, яка думка мене підбадьорює? Моїсей не зміг увійти туди з іншими людьми, але в новому заповіті ми бачимо його на горі преображення. Ми бачимо Моїсея поруч з Ісусом у обітованній землі. Отже, Бог просто відклав це на кілька століть. Він дав йому побачити цю землю після... Ізніше, я не знаю, де це я прочитав, але я записав собі те, що вважаю дивовижною істину про Мойсея. Мойсей провів свої перші 40 років, навчаючись бути кимось. А потім А потім він провів наступні 40 років, дізнавшись, що він ніхто, і тоді він провів останні 40 років, дізнавшись, що Бог може взяти нікого і перетворити його на когось. Хіба не так діє і в нашому житті. так, наші періоди не по 40 років. Мало хто з нас живе 120 років, але ми не повинні ігнорувати важливі періоди підготовки, так само, як і часи спокою. Може бути зараз. Ви опинилися десь осторонь. У нас буває маса причин думати, що Бог забув про нас, що Бог більше нас не використовує як раніше, але можливо вам зараз потрібна ця тиша, щоб просто вчитися біля. Його ні іноді ми біжимо так швидко, що не чуємо, що нам говорить Бог. І можливо, Бог дозволяє вам побути в тиші і, нарешті, почути його голос. Єдина причина, по якій він це робить, у нього є для вас велика мета. Це період вашої підготовки. Він готує нас, як він готував Моїсея до його місії. Дякуємо, що дивилися поворотний момент. Я сподіваюся, що це слово підбадьорило вас, і ви ще більше дізналися про те, що означає мати стосунки із люблячим Богом. якщо у вас немає особистих стосунків з ним, але ви хочете їх розпочати, зробіть це вже сьогодні. Щоб отримати Божий дар спасіння, вам потрібно покаятися у своєму гріху і звернутися до Ісуса Христа як до вашого Господа і Спасителя. Якщо ви зробили цей крок віри, сьогодні я закликаю вас зв'язатися зі службою, якій ви довіряєте, або місцевою церквою та повідомити когось про ваше рішення. Я молюся, щоб ви продовжували рости у своїй нововиявленій вірі. Нехай Бог благословить вас до зустрічі на програмі. Поворотний момент.